Вікторія Шевченко – майстриня з виготовлення іграшок та підприємиця. За освітою фінансист. Має власний магазин подарунків ручної роботи. Любить вирощувати квіти, захоплюється танцями. Минулої осені приймала участь у зйомках відомого шоу на телебаченні. Життєве кредо – тримайся сам та тримай, кого можеш.
Вікторія, коли вирішили, що от виготовляти іграшки – це ваше?
Ой, ну насправді я прям з дитинства виготовляла завжди якісь іграшки, починаючи там з кульбабок і кукурудзяних якихось цих лялечок, от е, з початків кукурудзяних до вже таких, ну, більш складних робіт там в шістнадцять, ну, в підлітковому віці. От, але ну, це завжди ніби було хобі. А виходить, що у двадцять сім років я відкрила магазин, магазин з іграшками ручної роботи, і виходить, відповідно, коли ніби як... Ну, ніби як з'явився цілий цикл, тобто від виготовлення іграшки ти можеш її прям показати клієнту. От, була потреба виготовляти іграшки для магазину як майстер, і я почала робити це так, ну, більш професійно, більш, ну, більше, <laughs> просто, в принципі, більше. А потім з народженням донечки, відповідно, теж там була дуже цікава одна історія. Е, ніби трішки раніше був термін народження, і Міра не народжувалась. Е, і я в'язала в роддомі, ну, типу, очікуючи на її появу. І я їй в'яжу зайця і кажу, донечка, в'язала котика, кажу, донечка, все, я тобі дов'язую котика, це твій, супер, давай, все, типу, чекаємо тебе, ну, вже кіт готовий практично.
Чекаємо. Угу.
От, я її зробила, і я зробила того кота, і вона не народилась, а я почала, ну, я така, типу, мала вільний час і дуже обмежені можливості фізичні. І я думаю, ну, я, ну, є пряжа, я буду в'язати ще вже на продаж в магазин. І я дов'язую зайця і кажу, і так, ну, сама з собою і з Мірою ще в животі говорю, доць, це вже на продаж. Ти не розраховуй на цього зайця, тобі вже зв'язаний кіт.
Угу.
Ну, типу, от, і тільки я його дов'язала, перейми, і Міра народилась. Ну, типу, от того другого. Звичайно, я його вже не продавала, того зайця. От, і він у нас зараз з нами. Я вам можу просто показати.
О, це саме той заєць, якого ви...
Так, це саме той заяць. Ну, якби при, при, так, так, при закінченні якого, е, ну, вона така, о, ну ок, цей заяць мені підходить, я буду його тягати, обійматися.
Ого, як це символічно і класно. Круто.
От, він, бачите, такий у нього рухомі ці очки. От, можна зробити йому різний ніби настрій трішки. Ну, такий. Ну, і для маленької дитини це вдосталь класна іграшка, бо вона, ну, для маленької ручки, типу, ручку можна схопити, вушко і обійнятись спати. Типу. Він такий примітивний, ну, я маю на увазі, він не склад... це не складна іграшка, це дуже така проста доволі іграшка, але я люблю е, іграшки не Ну, переважно я в'яжу іграшки на око. Тобто я не в'яжу за схемами, які є в інтернеті. І, ну, загалом, в принципі, вважаю, що якщо майстри хочуть, просто, ну, от як така порада майстру, якщо людина хоче е, саме розвивати це як роботу, так, напрямок такий якийсь більш професійний, то завжди потрібно знайти щось своє. Тому що, ну, типу, в'язати там за схемами – це класно, типу, звичайно, що ти все одно стаєш більш майстерним, чим більше ти зробиш іграшок. Але якщо це модель така неповторна, то вона підкреслить твою унікальність, тебе будуть впізнавати за твоїми виробами. Тому що, ну, тому що тут, в принципі, можуть повторити будь-який майстер, який вміє в'язати гачком, наприклад.
А це ваш особистий почерк.
Типу, а це так, мій, ну, його теж може повторити, але просто він все одно вже такий не вийде, бо це, ну, ну, от він такий один.
Сьогодні день плюшевого ведмедика. А з яких матеріалів виготовляєте іграшки ви? З ниток якихось спеціальних, так?
Так, це, до речі, плюшева пряжа. Ну, я думаю, плюшевий ведмедик – це все-таки такий більш класичний теді. От, я їх теж такі шила. В мене просто за п'ятнадцять років е, такої професійної роботи з магазином дуже багато навичок е, в створенні іграшок різних матеріалів. От, але оце плюшева пряжа. Е, це ниточка, але вона така плюшева. Загалом я люблю такі матеріали натуральні, тобто шерстяні. От зараз я готую колекцію таких лісових звірят осінніх. Виходить, от пряжа ось так виглядатиме. Ось вона така, я цього зайця сюди ніби трішки приховаю.
Так, зараз в студії у нас з'явиться новий.
От прямо в прямому ефірі у нас з'явиться новий герой, це буде ведмедик.
<laughs>
Бачите, пряжа трішки кусюча.
Сподіваємось, ніхто не народиться.
Ну, дивіться, це іграшка така більш колекційна. Тобто її можна було б, наприклад, подарувати, зробити кріплення як брелок або просто як амулетик, таку, вона буде невеличка, ось така, це голова формується з цієї пряжі. Вона не така приємна на дотик. Для маленької дитини потрібно обирати щось таке більш приємне, та, гіпоалергенне, щоб був наповнювач гіпоалергенний, сама пряжа гіпоалергенна.
М'якше.
Тобто це вже буде не стільки для ігор, скільки для милування, для краси, інтер'єрне щось.
Це буде... Так, так, більш така колек... так, так, це буде більш сувенірна, інтер'єрна, або там, наприклад, на згадку, якщо там хтось когось називає мій ведмедик, наприклад, то це може бути символічним таким подаруночком маленьким.
Сувенірне таке.
А от як цікаво тоді проходить весь шлях, якщо от ви говорите про те, що ви не в'яжете зараз по схемах, за схемою, а як тоді виникає якась ідея, образ в голові, які ваші подальші кроки?
По схемі, так, так. Угу. Так. Так, спочатку я уявляю, з якої пряжі я це зроблю, тому що від того, яка пряжа, за однаковою схемою можна зв'язати, наприклад, іграшку з різних матеріалів, і вони будуть абсолютно різні. Вони будуть виглядати абсолютно, ніби це, ну, різні, ну, різні взагалі макети чи різні схеми. Хоча це просто змінений матеріал. От. Потім я думаю про те, наприклад, я підбираю пряжу, ну, образ, да, я придумую образ для початку, потім я підбираю пряжу, ну і потім я його виготовляю, тому що просто вже маю цю навичку, ну, багато років. Мені, ну, це легко зробити.
Чим в'яжете? У вас в руках гачок. Тільки гачком в'яжете чи?
Гачок, так. Так. Ну, я в'яжу спицями, але спицями я в'яжу не так влучно, як гачком. Гачком я легше орієнтуюсь там зробити убавку, розширити, типу, як зробити візуальний ефект. От.
А якщо нитка така достатньо товстенька, то для цього просто інший.
Так, більший гачок.
Ну, такий, знаєш.
А, більший гачок. А він, він у вас не один просто.
Так. Я не...
<laughs> Я вас прошу, я би просто тут засіяла все. Звичайно, є, ну, більш такі е, фірмові гачки, є більш зручні для мене. Тобто, ну, кожна майстриня для себе обирає е, матеріали для роботи. Тому що є, наприклад, там, ну, такі ніби відомі, знаєте, ну, типу такий е, е, luxury рівень матеріалів для роботи. От. Але не завжди це зручно насправді. Тому ти тримаєш в руці, і тобі ця рукоять зовсім незручна саме для тебе. Або навіть там захват може бути різний, і тобі незручно через це. Тому, ну, я думаю, що тут варто обирати для себе так, як ти відчуваєш, як тобі зручно.
Чи було колись таке, що ви не могли попрощатися з тією іграшкою, яку ви виготовляли?
У мене є декілька таких текстильних іграшок готових, тобто шитих, не в'язаних. А з в'язаними у мене переважно так. Я от загадую, наприклад, там буде колекція звірят, я починаю робити, перша іграшка залишається в міри залізно. Це про, ну, це просто... Або якщо я планую, що мені прям дійсно потрібно її продати, я її не показую.
Тихенько, після відбію.
Я її тихенько дов'язую, знімаю її, наприклад, там фотографую вже коли Міра або спить, якщо це нічний час, або коли вона, ну, коротше, щоб вона її просто не бачила, тому що вона може так і залишитись вдома. Ну, от, тому це, да, така цікавинка у нас.
Ну і на завершення нашої розмови, що, який етап подобається вам особисто? Що для вас в'язання? Чи це можливість самовираження? Чи це е, справа, якою ви там, наприклад, кошти заробляєте? Що це для вас більше?
Ну, це не про кошти, тому що я не в'яжу там, до прикладу, зранку і до вечора, тому що теж я займаюся, виходить, магазином, донькою, у нас є е, земельна ділянка, у нас багато тварин вдома, у нас є кіт, кролик, акваріум, піщанка, хом'як. Це все у нас вдома, за ними теж потрібен догляд. От, і виходить, і вони всі не плюшеві, але дуже приємні на дотик, ну, окрім, можливо, риб.
І вони всі не плюшеві, на секундочку. Угу.
Вам лами не вистачає?
Ми хочемо морську свинку. <laughs> От, і виходить, що через це я, ну, я не працюю як майстер прямо зранку до вечора, як саме в'язальниця. Так? От. Тому це не про кошти, це більше про самовираження, це про реалізацію якихось ідей. Наприклад, ну, дуже велика надивленість, і ти вже ж, ну, розумієш, наприклад, як хочеться, щоб от там виглядала якась іграшка, і така, зараз я зроблю якийсь такий пілотний варіант, наприклад. Навіть майстру буває, е, хочеш пояснити і розумієш, що ну, все одно кожна людина, особливо творчі люди, вони дуже такі е, специфічні. Це непогано, але він, ну, цілий всесвіт в голові, ти не можеш пояснити, хоча ніби е, людина теж е, технічно розуміє, про що ти говориш, але уявляє вона по-іншому. А коли в неї є, наприклад, зразок, то це вже, ну, спрощує набагато задачу, тому що вона може вже зорієнтуватися, що саме ти маєш на увазі.
Щиро бажаємо, щоб ця справа, якою ви вже багато років займаєтесь, і надалі приносила вам максимальне задоволення, і в тому числі приносила радість, задоволення, тепло і усмішки тим, кому ваші іграшки потрапляють у руки.
Дуже дякую. Дякую.